Можемо вам запропонувати комфортний бюст в формі каріна, виконаний з мережева італійського виробника. Мережево дуже красиво обрамляє чашку. Також воно йде позаду, по спинці мережева. Всерединці дубльована бавовняна основа на каркасах. Створює гарну форму грудей, підтримує, збирає до центру. Зйомні вкладиші, котрі у нас всерединці, ось тут знаходяться зйомні вкладиші. Їх можна витягати і зробити більш зручну, комфортну посадку, як вам буде зручно, щоб у вас красиво виглядала форма декольте. Відкрита лінія дозволяє нам одягнути наряди з широким вирізом. Відмінна підтримка для середніх та великих грудей в рахунок унікального крою. Прикрашає стильний французький бантик, доповнює елегантний образ і дає впевненість на кожен день. Також до цих бюстгальтерів ми можемо запропонувати трусики.